За вікном на вечірнім тлі сніжна білість, легка і лопата. Ходить свято по білій землі, ходить свято від хати до хати.
Перша зірка глядить у вікно, яку ніків старий наділяє, найдорожчий йому, що давно взяв до серця із рідного краю.
Повертаються давні роки і стають біля нього довкола, і минуле у вечір такий і сім'єю сідає до столу.
Вашу стріху, вашу хатину, всему веселку нині новину, що в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії днесь воплотився. Мир вам, браття, мир вам бажаю! Радість у хату нині приносить. Цю бо веселу, святую годину ми вам звіщаємо добру новину. У стайні убогій разом з ослятом лежить на соломі маленьке дитятко. Це вам ангелове слово. Слава на висотах Богу! Мир і спокій нехай витає, хай в вашій хаті Христос ся рождає.
Хвилинку. Вас не чути. Пане, зачекайте, добре? Чекайте. Просто не чути. Або, може, цей мікрофон чути. Скажи, що?
Слава Богу, мир в цій хаті. Перестаньте сумувати, ми новину вам принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, Браття, не журіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, як дорогу возвістила, аж до міста Вифлеєму, в ту країну незнайому, де Марія сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішаєм із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Божу славу.
Запаліть різдвяні свічі, хай в душі засяють зорі, хай до серця таємниче радість заговорить. Хай степи наші розлогі зірка поцілує, хай, мов пісня перемоги, гримить Алілуя.
Що я бачу, що я чую, щоб в ніч таку святую, в таку студінь мандрувати, нам всі собі шукати, чи не ліпше в хаті сісти, трохи випити і з'їсти, то, що Мошко нам приніс і поставив перед ніс.
О, ні, того вже не буде. Не такі вже милі люди, щоб із тобою гинділь мати, а про Бога забувати.
Хто вклониться хоче Богу, той збирається в дорогу. Чи там студінь, чи зима, перешкод йому нема.
Ось такі ви. Ну, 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 зараз Іродом прийду.
До роботи. Ой, біда, та ж нікого тут нема. Як він Ірода пришле, тоді все нам пропаде.
Ось ще люди якісь йдуть, напевно, з дороги збились. Треба їх якогось спинити і допомогу попросити.
Запорожець я із Січі, що боровсь не раз, не двічі, був нерівним я бою за Україну вільну. 300 літ в могилі спав і лиш нині з неї встав, щоб Ісуса привітати і йому поклін віддати.
Я стрілець, також на Вкраїні волю здобував і за неї в час жорстокий молоде життя віддав. Став тепер Христу вклонитись і на країну подивитись.
Я хлопець тутешній, із цього села, тут народився, зростав і кохав. Як ворог прийшов, я вступив до УПА, в нерівнім бою із злочинцями впав. Я вчився відваги у вас, козаки, співав теж пісні січовії. І знаю, немарно життя ми дали за волю країни своєї.
У вишневій моїй Україні саме тут всі її вояки, схід країни від зла захищались, бились на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливали, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддали найцінніші життя Україні найсильніші сини.
Клянуся вам, герої України, і просим стати на захист Божої дитини.
Сюди, сюди, о царю мій, дивись, зібралися непокірні, вони небесному царю всі до одного дуже вірні.
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати? Хто такі ви, звідки йдете і про що ви тут верзете? Прошу все мені розказати, якщо ні, буду карати. Пастушки розкараю, нагайками відшмагаю, бо я Ірод, володар, не жалію людям кари, і я дуже розізлився, коли Ісус на світ родився.
Мовчи, Іроде проклятий, прийшов час тобі вмирати, вже не будеш царювати, горе й смуток розсівати.
Твоє царство — це могили, і покрили сибірську темну.
Це мільйони жертв невинних, що по тюрмах помирали. Ми їх досі пам'ятаємо і за них тебе скараєм.
І я всіма словами проникаю ката за це, що так примусив нас страждати. Хай згине той, хто нищить мій народ, потоне в материнських хай сльозах. Не буде щастя мати злий род, що так безжально чиниться цей жах.
Геть, самоуки ви прокляті, бо скраю всій в цій хаті. Геть від мене, геть добряче, совість нехай не скаче, милосердя я не маю і скаятись не збираюсь. От тепер собі я сам знайду раду в пеклі знайду сам.
Засіяє твоя слава по цілій землі, бо обратились ми повіки по злобі своїй. Твоя сила не пропаде, вона буде понад все, і ніхто більш не засягне царство твоє. Вічно будь таким хоробрим, нічого не страхайся. Як до чого сил не стане, до мене звертайся. Ха-ха-ха.
Пропади, нечиста сила, що весь світ заполонила, згинь навіки, пропадай, нас назавжди залишай, бо весела нині звістка, народився син невісти, та, чиє ім'я Марія, народила нам Месію. Ось прийшла година твоя, тепер стала влада моя. Смерть твоя буде страшніша, аніж смерть дітей малих. Ласка ж Божа є на них, тож ходім зі мною, царю, в царство вогнища і тьми. За твоє життя негідне мусиш в темряву йти.
Ніж що силу нині маю, зараз всіх вас повбиваю.
Не грози, мечем махну, лезом голову зітну.
Прощавайте, добрі люди, вже віднині спокій буде. Щиро Господу моліться, доброти і любові вчіться.
Забудьте в серці горе чорне, беріть до рук весняні квіти, як радість вам охолоне. Христос родився, гей, славіте! Христос родився, Слово Боже, втілилося, живе між нами. Хай радість душу нам поклоне.
Хай новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішку і радощі багато, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Віншуємо вам нині усі добрі люди. Хай поміч Бога завжди з вами буде.